Дівчата, у кого є діастаз? Як це, що це таке взагалі? Як його перевірити? Дивіться, лягаєте, напрягаєте живіт. Живіт втягнули, взяли два пальці. Там, де у нас іде пуп, вставляєте два пальці. Якщо прям цю ямочку він прям ниряє прям сильно, і три пальці, і чотири, то це так точно діастаз. Якщо менше, то немає. Як, що це таке діастаз? Є у нас така біла лінія, яка у нас тримає м'язи живота, ну, тобто вона по центру. І ось особливо, коли у нас або сильно часто, сильно стрімка на, на, набираємо вагу, можливо, гормональний збій якийсь, чи при вагітності, це точно, так, у нас живіт, животик витягується, то вона розтягується і не завжди вона втягується, коли ми вже народили, так, чи схуднули. Тому що бувають м'язи живота,